Щиро вітаємо на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску орденом Героя України посмертно нагородили активіста Київського майдану Ігоря Сердюка. З Дебальцевого повернулися кременчуцькі міліціянти. Судові слухання справи демонтажу скульптури Олега Бабаєва спонукали кременчужан на подарунок для Оксани Піддубної. Про все далі із випуску новин. 20 лютого, в день річниці Революції Гідності, президент Петро Порошенко вручив 107 орденів «Золота зірка» Героя України, родинам Героїв Небесної Сотні. У їх числі на церемонії нагородження були батьки кременчужанина Ігоря Сердюка та його дружина. Про київські урочистості від журналістів Кременчуцьких новин.
За словами глави держави, Україна щороку 20 лютого відзначатиме День Героїв Небесної Сотні. Завдяки їхній самопожертві ми живемо і дихаємо, і маємо унікальний шанс змінити країну на краще, сказав президент. Хвилиною мовчання вшанували загиблих. Нагороду з рук Петра Порошенка отримали діти, дружини, батьки героїв. У їх числі й рідні кременчужанина Ігоря Сердюка.
Нагороду отримує батько Сердюк Микола Петрович.
Як відомо, Ігор Сердюк загинув 18 лютого 2014 року на Майдані Незалежності. Батьків Ігоря, його дружину та доньку у Києві офіційно супроводжував перший заступник голови Полтавської обласної держадміністрації Олег Прогло.
Дякую, що ми разом прийдемо до перемоги. І слава Україні! І тричі слава Небесній Сотні!
Після церемонії нагородження родичі загиблих побували на Майдані Незалежності. Президент разом з Майданом вшанував пам'ять Героїв Небесної Сотні. Того вечора над нічним Майданом вгору здійнялися блакитні промені, символічні промені гідності, і кожен з місця, де рік тому загинула людина. Президент разом з іншими українцями встановили лампадки біля Народного меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні. Під час церемонії всюди лунало «Герої не вмирають». Родина Ігоря Сердюка побувала ще й на перехресті вулиці Інститутської і Кріпосного провулка. Це те саме місце, де Ігор отримав смертельний постріл. Його ім'я назавжди залишиться в пам'яті як героя, який віддав своє життя за нашу свободу.
Сьогодні відбулось чергове судове засідання у справі про демонтаж скульптури Олега Бабаєва в одноіменному сквері. Нагадаємо, депутат Оксана Піддубна подала позов до Автозаводського райсуду проти міськради з вимогою демонтувати меморіальну композицію. Перед початком судового засідання під стінами суду знову відбувся мітинг на захист пам'яті народного мера. Сьогодні мітингувальники приготували і вручили позивачці Оксані Піддубній подарунок, який саме бачила Олександра Демиденко.
Кременчужани знову прийшли під стіни суду відстоювати своє право на пам'ять. Прийшли не з пустими руками, а з подарунком Оксані Піддубній. Нагадаю, одна з причин, яку називає позивачка, чому меморіальну композицію народного мера необхідно демонтувати, їй не вистачає лавочок у сквері. Тож сьогодні пані Оксані презентували особисту лавочку.
Присаживайтесь.
Да я постою, я, вы знаете, я привыкла ходить пешком, я привыкла стоять много, так что я спортом занимаюсь, поэтому как бы я не требовательная, мне отдельная лавочка не нужна.
Не, ну это подарок. Подарок для вас специально.
Як і першого разу, знову обурювались кременчужани діяльністю журналістів телекомпанії «Візит». Причина – минулий мітинг на підтримку пам'яті Олега Бабаєва в ефірі телеканалу було висвітлено з викривленням фактів, зазначили мітингувальники.
Визит непорядочный. Митинг был все за память Бабаева, а передали все, что против. Визит. Копли. Визит непорядочный.
Сама ж позивачка, на відміну від першого мітингу, цього разу з кременчужанами поспілкувалася і свою позицію пояснила так.
Якби усі мешканці Кременчука згідно референдуму провели референдум, наша місцева влада, і визнали, що це цей пам'ятник в тому місці потрібен, то це було б. Я б не подавала позов.
Но я вам скажу, это полная чушь насчет того, чтобы был проведен референдум по поводу того, чтобы люди увековечили память, на которую они заслуживают. Вы дали хоть копейку на этот памятник?
Ні, я не вкладала гроші.
Вы присутствовали на похоронах?
Так, я була там.
Сколько пришло людей?
Багато людей було.
Сколько пришло людей?
Людей було багато, я не рахувала їх.
Вы считаете, что это не явный показатель? Это не референдум?
Что вы сделали для города, как депутат? Что вы сделали для города? Кто что сказал, не пам'ятаю.
Цього починається порушення нашої міської влади.
Ничего не порушено.
Цього ви не
Установка памятника Остапу Бендера порушили?
Цього ви не доотримуєте пенсії.
Не, не надо говорить ерунду.
Она сказала, что из-за того, что установлена скульптурная композиция памяти Олега Бабаева, вы недоотримуете пенсии.
Пані Оксано, ми даруємо вам лавочку, як ви просили в судовому позову, що нарушили ваше право на лавочку. Я вам дарую з молоддю.
Ми з молоддю вам даруємо сьогодні лавочку. Якби заберете її, коли будете йти додому, я не знаю. Ви в позові написали, я прочитав позов, от ми такий подарунок вирішили сьогодні зробити. Жалко, що зайшла, не дослухала. Ну це вже така справа.
Щоправда, подарунок активна громадянка чомусь не прийняла. Що ж стосується судового засідання, наразі рішень немає. У якості третьої сторони у справі виступатиме ще й управління містобудування та архітектури. Таке клопотання подав представник міськради, суддя його задовольнив. Розгляд справи продовжиться 5 березня.
Сегодня происходит посягательство на право наших кременчужан на память, и кременчужане отстаивают это право. Вы знаете, когда подходят ко мне люди довольно-таки в возрасте и со слезами на глазах просят, чтобы отстояли их права, мы будем это делать в любом случае. И в любом случае мы будем отстаивать и эту скульптурную композицию, и самое главное, право кременчужан на память.
І знов до справ судових. Нагадаємо, що попри намагання сторони захисту усілякими методами затягувати ознайомлення з матеріалами кримінального провадження та перешкоджати якнайшвидшій передачі справи до суду, прокуратура Полтавської області направила справу про вбивство міського голови Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка до суду. Акт обвинувачення складається із 5 статей Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні четверо обвинувачених: замовник Олександр Мельник, керівник телекомпанії «Візит», організатор Олександр Крижановський, правозахисник та двоє виконавців. Сьогодні Полтавський обласний апеляційний суд визначив, який саме суд розглядатиме справу. Щодо Автозаводського районного суду, то справа там розглядатися за законом не може, адже убитий суддя Лободенко працював там суддею. Як стало відомо нашим журналістам, справу розгляне Кобеляцький районний суд. Про прибирання вулиць зараз і весняний суботник у найближчий час сьогодні спілкувалися виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та керівники комунальних підприємств. Про проблеми сьогодення комунальних служб далі у сюжеті.
За вікном майже весна, тож і роботу комунальних служб стає все більше, адже сніг сходить, а сміття залишається. Про плідну майбутню роботу з очищення міста розповів сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник керуючим комунальних підприємств.
Сейчас стоит конкретная задача перед ДРСУ и благоустрие Кременчуга в течение нескольких дней, когда не будет дождя, дождя не будет до четверга точно, и будет положительная температура, убрать город вместе с управляющими компаниями.
Запустить пылесос. Сейчас уже будет +3, пылесос работать может, поэтому с сегодняшнего дня работать должен.
Двомісячник чистоти вже оголошений. За традицією, наприкінці цього дійства кременчужани збираються разом на всеміський суботник, де кожен може зробити свій внесок у спільну працю з прибирання Кременчука. Тож чи чекати зелену толоку цієї весни?
Олег Мейданович Бабаев в свое время возобновил такую славную традицию в нашем городе Кременчуге, это проведение субботников весной и осенью. И нам нужно будет этой весной, там, в марте, в апреле, будем смотреть по погоде, тоже провести такой субботник. Прошу и директоров коммунальных предприятий, и всех кременчужан уже с сегодняшнего дня начать готовиться.
Сьогодні говорили не тільки про суботник, але й про проблеми, що турбують найбільше. Якось підвищення тарифів, цін на продукти, а головне – комунальних послуг у державі та їх оплату. З цього приводу до кременчужан звернувся і новий виконуючий обов'язки начальника УЖКХ Іван Москалик.
Максимально находить возможность, чтобы все-таки оплачивать жилищно-коммунальные услуги, потому что именно с этим связана и чистота, и порядок в нашем городе. Если мы завтра прекратим платить за коммунальные услуги, то все должны понимать, что не выйдут машины коммунтранса, которые смогут вывозить мусор, не выйдут завтра на дороги на наши машины дорожного нашего управления, соответственно, те ямы, которые сейчас есть, образовались после зимы, они все останутся. Территории будут тоже в неухоженном, грязном санитарном состоянии. Поэтому наша с вами прямая задача не допустить это. А для того, чтобы не допустить, нужно максимально постараться поддержать предприятия оплатами за жилищно-коммунальные услуги.
Та оплачені комунальні послуги – це не тільки чистота міста, а також гарно очищена вода у крані, теплі батареї та зарплати працюючим на цих підприємствах кременчужанам. Тож вибір за вами.
Зимові погодні умови завжди негативно позначаються на стані міських доріг. Чим ближче до весни, тим більше з'являється ям, тріщин та вибоїн на асфальті. Для забезпечення нормального руху громадського та міського транспорту у Кременчуці нині за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника ШРБУ здійснює сезонний ямковий ремонт доріг. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
По завершенню зимового періоду працівникам ШРБУ, як завжди, вистачає роботи. Від снігу, морозів та піщано-соляної суміші на асфальтовому покритті утворилися значні ями і тріщини. Як тільки потепліло, на вулицях Кременчука з'явилась дивопічка ШРБУ, яка дозволяє прямо на місці готувати гарячий асфальт.
Мы приготовили его вручную с помощью отфрезерованного материала, добавили туда битум, перемешали это все вручную, нагрели и укладываем. Так же, как и обычный асфальт, который получаем с завода.
Як зазначає Ольга Пригода, зима начебто була не дуже сніжна та морозна, але асфальтове покриття доріг Кременчука значно пошкоджене і потребує ремонту.
Больше всего пострадали у нас центральные улицы, улицы также это Пролетарская, Первомайская, 60 лет Октября, Пивзаводской мост сильно, конечно, Полтавский проспект тоже, где, опять же, где грузовые большие машины ездят, там они больше всего и разрушаются дороги.
Нинішнє латання ямок гарячим асфальтом – тимчасовий захід, щоб запобігти ще більшій руйнації асфальтового покриття, зазначають на ШРБУ. Ось коли розпочнеться сезон основного ремонту доріг Кременчука, а це зазвичай десь на початку квітня, тимчасові латки на дорогах зріжуть фрезою і укладуть вже нормальний асфальт. На зауваження деяких кременчужан, що на тимчасовий ремонт доріг витрачаються значні бюджетні кошти, виконроб ШРБУ відповіла наступне.
Может быть, для них это и глупая трата времени и денег, но я думаю, что это лучшее мероприятие, чем потом платить деньги за ремонт машин, которые же они убивают в эти ямки.
Вихідними до Кременчука повернулися міліціонери, які прикривали вихід військових з Дебальцевого. Кременчуцькі міліціянти повернулися всі. В бою показали себе гідно.
Героїв зустрічали рідні, близькі, колеги. Гучні оплески, квіти, міцні обійми, поцілунки коханих та щирі сльози радості від довгоочікуваної зустрічі. Кременчуцькі правоохоронці у складі об'єднаного підрозділу міліції Полтавщини брали участь у виснажливому бою з терористами в Дебальцевому. Після 9-годинного бою правоохоронці вийшли з Дебальцевського плацдарму в числі останніх. За наказом командування до відступу прикривали вихід.
Виконали поставлену задачу штабу АТО і повернулися достойно, здорові всі, все нормально. Як подобає міліціонерам, трималися мужньо. Ми виходили останні з Дебальцева. З 0 годин і в Артемівськ ми попали десь близько 12 години дня. 18.02, десь о 12 годині дня ми попали в військову частину.
Хлопці повернулися додому живими і неушкодженими. І вже у Кременчуці після відпочинку готові продовжувати охороняти спокій кременчужан.
На даний час відпочинемо і приступимо до служби, до охорони громадського порядку в нашому рідному місті Кременчук.
Цієї неділі на площі Незалежності відбулося чергове народне віче. В котрий раз представники місцевого майдану наполягали на демонтуванні пам'ятника Олега Бабаєва та розформування районних рад. Окрім того, на віче не обійшлося без сварок та конфліктів між самими майданівцями. Що ж не поділили активісти, дізнайтеся із наступного сюжету.
Знести скульптурну композицію пам'яті Олега Бабаєва, звільнити та притягнути до кримінальної відповідальності керівника апарату міського голови Олександра Головача та розформувати районні ради. Такі головні вимоги озвучили активісти місцевого Майдану. Підтримати ці та інші пропозиції закликали і учасників Народного віча. Проте городяни, яких ми запитали, так і не зрозуміли, за що саме вони підписуються. За що саме ви підписалися?
За Майдан. За Майдан.
А що саме за Майдан?
Григорович.
Що конкретно? Ви прочитали, за що саме ви підписалися?
Та не прочитала.
А ось між самими активістами Кременчуцького Майдану пробігла чорна кішка. Ще тільки нещодавно майданівці пліч-опліч боролися за так би звану свободу і справедливість. Тепер же з'ясовують між собою стосунки прямо під час мітингу.
Давайте! Дайте мені висказати, я мовчав, я нічого не казав. Тепер кричить Климчук, який 11 годин ранку, 18 лютого втік з Майдану. Це Галата особисто бачив. Він кричить про те, що він герой. Який він герой? В 11 годин ще тільки почалася акція на Інститутській 18 лютого. Його вже там не було. Він починає розказувати про те, що який він герой. Ніхто з Майдану не поїхав. Зі мною поїхав тільки Саводів Кавулич.
Числа уехал.
Не бачив я тебе! Не бачив, не треба розказувати! Ой!
Лжец и лицемер!
Що ти вирвав?
Лжец и лицемер! Лжец и лицемер!
Хто? Я там був, а тебе я там не бачив!
Да что ты говоришь?
Я там був, а тебе...
Меня там не видел.
І якщо вже говорити, так говорити чесно! Тому давайте говорити чесно!
Олег, все вопросы к областному руководителю.
І 18 числа ні жоден з Майдану не поїхав!
Вот за это тебя и выгоняют.
Леонід Харченко дав одного чоловіка, той забоявся їхати, так що давайте говорити чесно. Я був 7 лютого на з'їзді Свободи, там ніхто мене не знімав з партії.
Поедете на областной съезд и там доказывай.
Та будь ласка, де записи?
Там доказывай.
Я не знаю, мені Бублик сказав, що нічого такого не казав.
От цього нам не треба, мужик. Ну так я же правду говорю.
Ні, так мене обливають брудом, а потім мені не дають слова сказати. Давайте я скажу до кінця. Коли мені позвонили і сказали, треба їхати, то з Майдану ніхто не виїхав. Коли я прийшов на Майдан, кажу, що давайте поїхали. От через те, що там страшне, що твориться. Мені позвонив Галата, там вбивають людей. Так тоді не було цих людей, а зараз вони обвинувачують мене, що я зрадник.
Через що саме виник конфлікт, зрозуміти складно. За словами одного із активістів, майданівці розсварилися із паном Савченко через те, що той брав участь у виборах до Верховної Ради, тим самим забрав кількість голосів в іншого кандидата. Та як би там не було, кременчужани, які стали свідками цієї вистави, зробили певні висновки.
А я до цього ставлю, що вони ведуть боротьбу за осінні вибори на місному уровні.
Є патріот і є Україна. Оце розділення правий лівий сектор – це розділяй і володарюй. Так само ми тут дійдемо до того, якщо будемо між собою якусь вести полеміку.
Ще Шевченко, які слова його.
І всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюбія пошли. От з цього треба починати.
Сьогодні за круглим столом зібралася ініціативна група представників інтелігенції Кременчука. Питання, що обговорювали – доцільність існування районних у місті рад. Подробиці у наступному матеріалі.
Питання доцільності районних рад хвилює не тільки представників державного апарату, але й пересічних громадян. Сьогодні ми відвідали одну з таких громад, а саме громадську організацію соціальної реабілітації та юридичної допомоги. Їх думки з приводу необхідності існування райрад розділилися. Тим не менш, діалог і порозуміння відчувалося.
Я солидарна с господином Стегнием. А в плане общих замечаний, мне кажется, что вот все то, что мы обсуждаем, это результат накопившихся проблем наших общегосударственных. Это несовершенная избирательная система, это несовершенная политическая культура, это бог знает какое избирательное законодательство. А здесь внизу вот это все скопилось, и мы пытаемся как-то его решить, не затрагивая вершину.
Представники інтелігенції час від часу доходили згоди, як, наприклад, у думці, що самим райрадам для гарного функціонування не вистачає коштів, це по-перше. А по-друге, невідомо, чи піде саме на користь їх ліквідування. І по-третє, думку громадськості, а не окремих осіб, ніхто так і не запитав. Тож саме з пропозицією проведення відкритої сесії представники круглого столу збираються завтра відвідати сесію міської ради.
Ближче до зірок стали кременчужани, які прийшли цієї суботи на публічний перегляд небесних світил. Астроном-любитель Олексій Щегельський через соцмережі запросив усіх бажаючих подивитися на зоряні пейзажі у телескоп. Спостереження небесних світил відбувалося на даху житлової багатоповерхівки. Запрошення прийняла і наша Олександра Демиденко.
Олексій з дитинства захоплюється астрономією. Споглядати небесні об'єкти починав із батьківського біноклю, згодом придбав телескоп. Вже кілька років популяризує науку зоряного неба серед кременчужан, організовує вечори тротуарної астрономії, на яких усі бажаючі можуть у телескоп роздивитися зірки та планети. Цього року астрономічний сезон розпочав у новому форматі.
Я для всех желающих вот постараюсь им дать такую вот возможность и не только показать, а еще и рассказать. Каждый год стараюсь один или два раза в год делать тротуарную астрономию. То есть вот. И на набережной, на Речном вокзале вот, я выставляю телескоп. Это для широкой массы, для широкой публики, скажем так. Там много людей приходит, а на крыше это так, ну, мини-формат.
Побачити небесні світила у телескоп прийшли кілька десятків кременчужан. І про астрономію поговорили, і зоряні пейзажі роздивилися.
Мы сегодня Наблюдаем очень красивый астрономический пейзаж. Сегодня молодая луна на небе, она проходит вблизи, возле яркой Венеры и более тусклого Марса.
Організатор зазначає, тротуарну астрономію, тобто для широкого загалу, запровадили європейські знавці зоряного неба. За традицією, захід абсолютно безкоштовний і спрямований популяризувати науку серед громадськості.
Те люди, которым это интересно, они смотрят, они общаются, они познают космос. Для меня это локально, как бы, для меня это небольшой шаг. И я рад, что люди, которые я привел, которые со мной общаются, сделали тоже небольшой шаг куда? В высоту, в космос.
Понимание, вот ощущение того, что это все настоящее, это сейчас происходит, так сказать, онлайн-версия. <laughs> Это, конечно, здорово.
Такие мероприятия посещаем не только взрослые, те, которые хотят немножко что-то постичь, а вот дети, это, ну, для нас самое это главное дети. И развитие такое для детей научное, какие-то хотя бы базовые элементы заложить ребенка, я считаю, это очень важно.
Олексій обіцяє, наступний перегляд небесних об'єктів проведе 20 березня. Цього дня на території України спостерігатиметься часткове сонячне затемнення. Якщо хмарність не завадить, Кременчуцькі новини також обіцяють обов'язково вам його показати.
А зараз інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. У Кременчуці завтра очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вранці спостерігатиметься слабкий туман. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, вдень близько 6-8 із позначкою плюс. А за додатковим переглядом програми «Кременчуцькі новини» звертайтеся у будь-який час до нашого каналу у Ютубі. На цьому прощаємося. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!